Лише 5% компаній та спеціалістів реально заробили на штучному інтелекті в 2024 році. І я ввійшла в цю кількість, і я хочу поділитися з вами, як саме ви можете використати штучний інтелект в своєму бізнесі чи в своїй роботі та збільшити свій дохід в декілька разів та, можливо, навіть в десятки разів. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, моя спеціальність основна – я маркетолог, а також я коуч з науковим підходом. І саме в маркетингу я також роблю стартап зі штучним інтелектом і хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями. І також я ще для клієнтів працюю та з клієнтами і якраз напрацюваннями, такі, які я зробила в своєму проєкті, так само для клієнтів. Для клієнтів я збільшувала дохід в декілька десятків разів. Перше, з чим може допомогти штучний інтелект, де він може вам збільшити дохід, це в самій операційці, та? І в процесах. Тобто якісь процеси ви можете замінити, автоматизувати штучним інтелектом. І друге, ви можете пришвидшити і підняти свою ефективність за допомогою штучного інтелекту. Давайте подивимось спочатку на перший пункт. Перший пункт – це, уявіть, якщо вам потрібно запустити рекламу як компанії, то вам потрібен дизайнер, таргетолог, копірайтер для того, щоб написати, створити рекламу та запустити її. Ну, деякі просто мають таргетологи, які це все робить, але це багато часу. І компанії зазвичай мають команду. І вони не мають часу, поки таргетолог це все зробить. Але що зараз стало можливим? Це стало можливим, що маркетолог, який вміє налаштовувати рекламу, тобто який займається таргетингом, і який розбирається в текстах, в гарних текстах та картинках, він може це створювати за допомогою штучного інтелекту, тим самим оптимізуючи процес для компанії. Та і не потрібно витрачати більше, так скажемо, та грубо, грошей на ще копірайтера, на ще дизайнера, який буде над цим працювати. Це підходить не всім компаніям, але тим, кому можна створювати, хто окей, ставиться для того, щоб створювати креативи не за допомогою там якісь не супер креативні, бо, ну, там не потрібно, та, це, то це можна робити за допомогою штучного інтелекту. Midjourney, наприклад, дуже класно з цим справляється. Копірайтинг так само. Ви пишете, який повинен бути key message, та що вам потрібно донести, і Claude та ChatGPT, вони теж прекрасно з цим справляються. Наприклад, як я побудувала процес в компанії, та в нас є маркетолог я, і в нас є людина, яка займається креативами та займається текстом. І ця людина, вона створює спочатку креативи в програмі Midjourney, так само паралельно вона створює тексти з допомогою Claude та ChatGPT, тому що Claude, він краще справляється з текстами. І все ж таки в нас тут є більш технічна людина, через те, що в нас дуже багато цих кампаній, і ми передаємо ці матеріали людині, та людина запускає всі ці кампанії, і, відповідно, вона не повинна стільки часу проводити, щоб там їх оптимізувати, коригувати. Штучний інтелект це робить. І потім, після цього, людина вигружає звіт і так само за штучним інтелектом його обробляє. Тобто тут ми і підвищили ефективність, ми не повністю замінили всі професії, але ми підвищили ефективність людей. І одну спеціальність, одну посаду ми, якби, наприклад, дизайнера забрали. Бо в нас є людина, яка розбирається в інструменті, який нам цілком підходить, і створює креативи за допомогою нього. Тобто тут як така комбінація. Давайте так само розглянемо процес, як я працюю з клієнтами. Тобто, якщо я створюю від початку до кінця якийсь пост для клієнта, що я роблю? Тобто мені не потрібен так само дизайнер, мені не потрібен копірайтер і мені не потрібні асистенти, бо замість мого особистого асистента в мене є Claude. Чатом GPT я не користуюсь. Хоча ні, користуюсь, коли мені потрібно, щоб він знав про мене багато контексту. Коли це якісь тексти, бо це пост, я йду до Клода. Я йому даю ідею, ми з ним брейнштормимо, та, як з моїм якимось асистентом чи з якимось помічником створюємо текст. І далі вже його, там, наприклад, розбиваємо, можемо планувати контент-план. Тобто я використовую цей інструмент як такого мого пришвидшувача ефективності, та на майбутнє я планую теж, якщо в мене буде якась Ну, якийсь помічник та чи команда, всі вони повинні будуть знати штучний інтелект, особливості, чи пройти навчання, чи я їх навчу через те, що я знаю, як це підвищує ефективність і може економити їм час. Таким чином я можу бути швидшою в бізнесі, таким чином я можу робити більше і, відповідно, більше заробляти. Ще один момент, коли бізнеси можуть заробити на штучному інтелекті, де це вдається робити, <clears throat> це коли вони застосовують якісь елементи штучного інтелекту в своєму інтерфейсі чи в своїх якихось workflow чи в клієнтському шляху. Наприклад, чат-боти, з людьми спілкуються штучний інтелект, і він швидше відповідає. Це треба, щоб дуже якісний був чат-бот, дуже якісний штучний інтелект, так налаштувати, але він швидше відповідає, ніж звичайна людина. Бізнеси не платять цілому відділу підтримки, цим займається штучний інтелект. Не всюди це працює, але є доведені кейси, коли це реально працює. Так само, наприклад, знаєте, коли ви заходите на сайт, там з'являється така іконочка і вам каже, чим вам допомогти, чи можемо вам допомогти, і там ваш асистент, там Юлія чи хто. І це насправді там не Юлія відповідає, коли ви її запитуєте, а штучний інтелект дає вам відповідь на ваше запитання по базі, на якій він тренований. Тобто в них є якийсь контекст, вони задають, і він видає цей контекст у відповідь на ваше питання. Давайте підведемо такий короткий підсумок, чим штучний інтелект може допомогти вам заробити більше грошей. Перше, тим, що ви зекономите на якихось професіях допоміжних, які вам допомагають досягати вашого результату. Друге, що ви підвищите свою ефективність і будете більше робити, відповідно, для людей та більше цінності приносити, відповідно, більше заробляти. І третє, ви покращите клієнтський досвід. Відповідно, люди теж будуть отримувати більше цінності. Ну, тут таким чином, що ну, тут можна так само сказати, що це ви когось замінюєте, чи ви пришвидшуєтесь, але я це все-таки розділяю на те, що ви покращуєте свій сервіс, покращуєте клієнтський досвід так, що людина готова вам просто більше платити. І, знаєте, навіть якщо будуть два однакових продукти, чи сервіси, і десь у вас буде обслуговування краще, ви, навіть якщо воно буде більше коштувати, більше людей заплатять цьому продукту там, чи людині через те, що саме відношення – це те, що змушує нас і обирати, і залишатись. Не завжди, але в більшості випадків працює саме так. І давайте тепер розберемо міфи про штучний інтелект, про те, як на ньому заробити швидко, для того, щоб не було ніяких здогадок там чи звинувачень про те, що я щось, наприклад, не договорила, ви щось там не допочули. Перше, що штучний інтелект може працювати без вас і може замінити будь-кого. Ні, штучний інтелект та інструменти штучного інтелекту працюють для того, хто є сам експертом і хто розбирається в тому, що він робить. Тоді він може використати штучний інтелект на свою користь, на користь людей та світу та примножити свій дохід. Друге, це те, що штучний інтелект може зробити все безкоштовно. Я сказала, що я не користуюсь чатом GPT, я користуюсь Клодом. Цей сервіс платний. Так, він коштує дешевше, ніж, наприклад, якийсь асистент на місяць, та, ну, людина. Він коштує там $25 на місяць, але це все ж таки не безкоштовно. Якщо так порахувати, що Claude, та, там, копірайтер коштує $25, потім там Midjourney, те, що створює картинки, коштує $30 на місяць. Там ще якісь сервіси, вони приблизно в такому ренджі та знаходяться, хтось там $50 може коштувати, але це все все одно коштує якісь гроші, і прямо з нуля ви можете користуватися лише чатом GPT, взагалі безкоштовно, та? Але я не рекомендую. Я рекомендую все ж таки використовувати більш специфічні тули, і навіть не чат GPT, може навіть не Клода. Та я працюю над таким проєктом, стартапом, який більш специфічний саме для контенту, саме для одної соцмережі. Чому? Тому що вони будуть більше знати контексту, більше будуть використовувати знань з тієї області, і, відповідно, у вас будуть більш якісні відповіді, нам не потрібно буде сидіти і навчати цього чата GPT, чого вам потрібно, а якраз буде той ефект, коли ви кажете, і воно вас розуміє і швиденько вам видає те, що ми всі очікуємо від асистентів та від таких тулів. І третє, те, що штучний інтелект – це ненадовго і що вам взагалі не потрібно в цьому розбиратися. Ні, штучний інтелект – це вже надовго, це вже як інтернет, він вже є, його вже використовують всі великі компанії, Google, і вони перші, хто на ньому і заробив, Google, Netflix, та для того, щоб покращити ваш клієнтський experience, щоб підібрати вам фільми, які найкраще підходять саме вам, щоб ви більше проводили час. Spotify так само з музикою. Та? Далі Amazon, пам'ятаєте, там в минулому відео я казала, що вони звільнили там 30% робітників, тому що замінили штучним інтелектом і покращили ефективність своєї роботи. Тобто всі великі компанії та прогресивні компанії, вони вже використовують, цей тренд розвивається, мільйони, щоб я не сказала мільярди стартапів вже створюються в цьому напрямку. Минулого року теж створювались, тому це такий тренд, який буде тільки рости, тільки розвиватися. І чим швидше ви почнете розбиратися в цих інструментах, застосовувати їх на свою користь, на користь свого бізнесу, своєї справи, тим швидше ви зможете відчути якусь користь від них і, відповідно, збільшити свій прибуток. Як саме вам сьогодні почати заробляти на маркетингу та чи збільшити дохід свого бізнесу, своєї професії? Перше, подивіться, які самі процеси ви хочете оптимізувати в своєму бізнесі чи в своїй професії, що вам не подобається робити, чи в чому ви не професійні, але це дуже важливо для вашого бізнесу, без якої професії в своєму бізнесі ви не можете обходитись. І друге, почніть досліджувати ці тули. Просто в Гуглі, просто пошукайте в Гуглі саме штучні інтелекти, які закривають цю вашу потребу. І потрошки оптимізовуйте цей процес. Друге, це поміряти, скільки ви витрачаєте часу на створення контенту та чи реклами, тому що це те, що про вас розказує, це те, що зазвичай приносить вам гроші. І подивитися, як ви можете це оптимізувати. Навіть якщо це контент, тому що контент – це те, що приносить теж частина маркетингу та частина реклами, що приносить вам гроші, як ви можете це оптимізувати, бо це зараз таке найпопулярніше, що найшвидше можна зробити там. Чи ви можете писати сценарії з Клодом там, чи чатом GPT, чи ви можете генерити картинки, чи вони вам окей, чи ви можете розібратися там, поставити в план там, всякі ваші контент-плани, не витрачати час на те, щоб вручну все це публікувати, чи вам це актуально.
Подивитися на це і додати штучний інтелект в свою роботу, в свій бізнес. І третє, почати вивчати, яким чином штучний інтелект може покращити досвід для вашого користувача. Якщо у вас є сайт, а якщо ви там бізнес чи професіонал, у вас є сайт, можливо, вже додайте цього чат-бота, цю людину, яка буде супроводжувати вашого потенційного клієнта, та приведе вона вас швидше цього клієнта до цілі, до продажі. Та? Чи ви можете покращити десь всередині продукт штучним інтелектом, що буде більш підлаштовуватись під людину і більше надавати їй такої персоналізованості? Тобто оці от три показники оцініть і почніть досліджувати, щось вже запровадьте в свою роботу, і ви побачите, що за 2-3 місяці у вас зміниться рівень вашого доходу, рівень задоволеності клієнтів, і вже за 3 місяці ви відчуєте зміни. Я думаю, навіть за 2 місяці ваші клієнти будуть більш задоволені, будуть, скоріше за все, більше купувати, надовше з вами залишатися, а ви відчуєте результат в грошах та в задоволенні від того, що ви входите вже в ті 5%, можливо, навіть вже більше буде, які застосували штучний інтелект та вже заробили на ньому. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви використовуєте штучний інтелект, чи ви вже відчули його користь, чи заробили вже на ньому. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я хочу залишити практичний такий інструмент, інструкцію, як створювати креативи, як створювати контент за допомогою штучного інтелекту, як я створюю контент-план для своїх клієнтів та для себе, які інструменти використовую. Я вам вже розкажу, що це Claude, це Midjourney, буває ще ChatGPT, але в якому перекладі, ще Perplexity для ресерчу, для досліджень, в якому порядку та що з ними робити. Все шукайте в описі, скачуйте чи просто дивіться цю інструкцію та використовуйте. Якщо вам це допоможе, напишіть мені, будь ласка, під відео, мені буде дуже цікаво. І побачимо в наступному відео!